Що, що хочу розказати. Як ви знаєте, ми для вас готуємо зарядні пристрої для електромобілів і перехідники. І ось у всіх нормальних перехідників, що я знаходжу у фабричних, максимальний струм заряду вказаний двісті п'ятдесят ампер. Я зараз кажу вам про ді сі-шні перехідники, тобто про перехідники постійного струму. Конкретно ось цей я знайшов на Аліекспресі, думаю, іспитаю, випробую його, тому що на ньому написано саме струм триста п'ятдесят ампер. Ось такий ви його бачите. Тому що, як я вам вже казав, у виробників нормальних фабричних, яких я знаходжу, надійних, струм вказаний двісті п'ятдесят ампер. На цьому струм вказаний, як ви бачите, триста п'ятдесят ампер. Тільки що поїхав на зарядку, підсоєдинив його. Цей перехідник із зарядки C C S два, тобто під Європу. А автомобіль, ну, в даному випадку в мене є e-tron, і тут C C S один, тобто Америка. Ось такий роз'єм, як ви бачите. Що я роблю? Я його підконекчую, включаю зарядку, зарядка йде рівно п'ять хвилин і вимикається. І на екрані зарядної станції пишеться, що перевищена температура по контакту ось цьому ді сі один, ді сі плюс, вірніше. Тобто цей перехідник не витримує ту потужність, на яку він розрахований. Тобто виробник пише, що триста п'ятдесят ампер, а триста п'ятдесят ампер він витримує тільки п'ять хвилин. Що в результаті? В цьому перехіднику зашитий чіп, де виробник йому ставить максимальний струм триста п'ятдесят ампер, і якщо зарядна станція дозволяє давати такий зарядний струм, то цей перехідник буде давати триста п'ятдесят ампер. Але ж через п'ять хвилин він перегрівається і ваша зарядка просто вимикається. Тобто фактично ви можете користуватися тільки на повільних зарядках. Зарядка, яка з потужністю до ста кіловат, ну скажімо так, двісті п'ятдесят ампер пускай буде, якщо у вас машина чотиристо вольтова, акумуляторна батарея, як на e-tron, і чотириста вольт і на двісті п'ятдесят ампер, це скільки? Це сто кіловат. От якщо зарядна станція буде до ста кіловат, то ви цим перехідником зможете заряджатися, тому що струм буде двісті п'ятдесят ампер, контакт не буде грітися і у вас нічого вирубатися не буде. У випадку такому, як я зараз придбав, ви просто вибросите гроші і на швидкій зарядки ви їздити з цим зарядним пристроєм не зможете. Тому раджу купувати перевірені перехідники, раджу брати із струмом двісті п'ятдесят ампер, тоді все у вас буде нормально працювати. Тут ще який момент. Якщо е, ваш автомобіль чотиристо вольтовий, то двісті п'ятдесят ампер це сто кіловат, а якщо ваш автомобіль вісімсот вольтовий, наприклад, як Тайкан, То там уже ці двісті п'ятдесят ампер на вісімсот вольт, то це вже там до двохсот кіловат. І тоді вже ви можете використовувати його, ну, скажімо, на самих потужних на даний момент зарядках. А якщо ваш автомобіль чотирьохсотвольтовий, як є Трон, то виходить, що виробник вас наджухав трошечки. Ну, в даному випадку мене. Буду писати претензію, спробую повернути гроші, але раджу брати у перевірених виробників. До речі, кажу, що в нас такі перехідники мають бути на двісті п'ятдесят ампер, чесних двісті п'ятдесят ампер, на тривалий строк, струм, на тривалий строк зарядки, там на хвилину, тобто не на п'ять хвилин, як, як на цьому, а там на годину, на півтори, тобто достатній час для того, щоб ви повністю зарядили свій електромобіль. Ось така історія.